Пані Ії, вітаємо з перемогою, але не від всього серця, звісно. Як вам взагалі сьогоднішня гра?
А, ну, <laughs> важка. Ну, ви ж самі бачили, да, і рахунок говорить сам за себе, і накал. Тому важка, але хороша гра. Якби всі ігри в чемпіонаті України були такі, то я думаю, що ми би прогресували як, як чемпіонат.
Зараз у Ворскли щільний графік, вже за п'ять днів третій раунд кваліфікації з Левеном. Чи не хотілося пограти у енергозберігаючому режимі?
Ну, ви розумієте, звичайно, Ліга чемпіонів, але ми маємо бути в, якби в гонці і в чемпіонаті України, тому так сказати, що поберегти сили, ну ні. <laughs> Звичайно, якби рахунок був другий, можна було би поберегти. Но рахунок на табло два один, в такі моменти всі дограють до кінця, так? Ніхто не береже.
Тетяна Китаєва вийшла на заміну у першому раунді і через певний час була замінена сама. З чим пов'язане це таке рішення?
Ну, рішення пов'язане, Таня в останньому матчі Ліги чемпіонів отримала травму черепно-мозгову, і в неї там є тріщина і так далі. Якби лікарі дозволили їй грати, але ну, в Тані ще такий бійцівський характер, вона не, не уступає в боротьбі. Ну і десь, якби всі знають Таню, суддя десь посадила її на жовту картку, тому ми вирішили зробити такий хід.
Як вам взагалі суддівство на цьому матчі?
Я не, не хочу <laughs> коментувати суддівство, це для цього є органи. Ну, звичайно, в грі я там можу там щось з суддєю спекулювати і так далі, але це не моя компетенція оцінювати їх роботу.
Як будете готуватися до гри з Левеном? Які у вас плани на найближчі дні?
На найближчі дні, сьогодні-завтра ми проведемо пару днів в прекрасному місті Одеса, <laughs> покупаємося на морі, трошки видихнемо, переведемо дух. В понеділок ще тут потренуємося і звідси вирішимо на Кишинів, звідти вже на Брюссель.
Ми бажаємо вам удачі.
Дякую.
Дякуємо. Пане Денисе, перша поразка SeaSters у цьому сезоні, на жаль. Чи вважаєте ви, що рахунок відповідає грі?
Ні, я згод... я впевнений на сто відсотків, що ми сьогодні, як мінімум, зіграли на нічию, але сталося, як сталося. На мій погляд, заслуговували як мінімум на нічию, ще раз підкреслюю. Але треба привітати нашого суперника, діючого чемпіона нашої країни, з перемогою. Ну, треба вчитися на таких помилках. Деякі речі сьогодні були вище нас, ми не могли повпливати на деякі рішення е- тих осіб, які обслуговували наш матч, але це не наша справа. Наша справа працювати, наша справа аналізувати, робити більш висновків, більше працювати для того, щоб наступного разу ніхто не мог нам завадити перемогти будь-якого суперника.
Як готувалися до цієї гри і чи виправдала себе ця обрана тактика?
Готувалися на гру проти діючого чемпіона та учасника Ліги чемпіонів, тому, на мій погляд, ми сьогодні зробили дуже багато роботи і якісної для того, щоб наш суперник, який дуже багато забиває, не забив багато голів. Деякі помилки наші призвели до цих голів, але якщо загально, глобально подивитися на те, як ми будували гру, то, на мій погляд, ми також і багато зробили, м'яко кажучи, наш суперник. Інша справа, інша річ в тому, що нам треба більше агресивніше атакувати і працювати швидше в переходах. Ну, опять же, ми молода команда, грали проти достатньо досвідченого колективу, і це хороший урок для нас, щоб ми його, головне, щоб ми його правильно проаналізували і зробили правильні висновки.
Ви отримали жовту картку від головного арбітра. У трансляції не було зрозуміло, чому саме. Ви можете прокоментувати цей момент?
Я емоційна людина, я дуже бажав перемогти і допомогти нашим дівчинам. На мій погляд, ну, в ключових моментах матчу були прийняті, на мій погляд, невірне рішення. Я, звісно, їх намагався їх оспорювати і не мог, не міг дивитися на це спокійно, занадто спокійно, так кажучи відверто. Тому хай люди, які відповідають за роботу арбітрин наших, подивляться і зроблять висновки. Я ще раз підкреслюю, це не моя справа. Ну, я реагував досить емоційно, тому що дуже е, переживаю за наших дівч... за наших гравчинь, за нашу команду.
Попереду буде два тижні підготовки до наступного важливого матчу з «Металістом», але, на жаль, ми до цього матчу підходимо без Джозефіни Нганді. Як ви будете перебудовувати тактику команди з урахуванням цього факту?
Ну, у нас достатньо, у нас двадцять чотири гравчині в заявці, тому у нас достатньо кваліфікованих гравчинь, які зможуть, я впевнений на сто відсотків, замінити Джоз... Джозефіну. Джозефіна, на мій погляд, теж прекрасна гравчиня. Ну, сталося, як сталося, опять же, без коментарів. Впевнений, що ті дівчата, що є у нас, які працюють з нами, вони спокійно закриють цю позицію.
Дякуємо та віримо у команду.
Дякую.